Терорист Путін відвідав тимчасово окуповані території Херсонщини та Луганщини. Про це повідомили російські ЗМІ. Там зазначають, що робочі поїздки не були заплановані. На начебто Херсонському напрямку у штабі Дніпро Путін привітав військових із Великоднем та подарував їм копію ікони, яка, як стверджують засоби масової інформації, належала одному з найуспішніших міністрів оборони Російської імперії. На Луганщині президент РФ побував у штабі Нацгвардії «Схід», де вислухав доповіді генерал-полковника Лапіна. Натомість самі росіяни не дуже вірять у візит бункерного диктатора на тимчасово окуповані території.
Та ну, в Білгород приїхати страшно, а в штаб угрупування приїхав. Чи це штаб у Сімферополі?
Це той Путін, який послам грамоти не вручив через санітарні обмеження, чи той, який їздив до Мелітополя та спілкувався із місцевими?
Цікаво, цей штаб розташований у Москві?
Нагадаю, це не перша поїздка Путіна на тимчасово окуповані українські території. Раніше бункерний диктатор несподівано для всіх приїжджав до знищеного росіянами Маріуполя у нічний час. Там він поспілкувався із мешканцями зруйнованого міста. Після поїздки на сайті Кремля опублікували вже підмонтований відеозвіт візиту президента РФ. На оригінальному ролику під час спілкування Путіна із проросійськими мешканцями на фоні чути крик жінки, яка каже, що це все неправда та постановка.
У меня второй этаж, у них первый этаж.
Нравится?
У перемонтованому ролику фрагменту з криками жінки немає. Тоді у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що не мають доказів відвідування російським керманичем окупованого міста. Тобто у Маріуполі міг бути черговий двійник Путіна.